І всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо Roblox, а в Roblox ми граємо в Brookhaven. І ось, друзі, в мене ось такий крутий скін. Е, до речі, друзі, може, я не казала в по- самому першому моєму відео, е, що в мене ще є Viber канал. Тобто в мене в Viber ще є канал. Кому треба, пишемо в коментарі плюсик, і я вам скидую цей канал.
Ні, мене подати.
Е, Со мною грає мій брат Діма. Діма, скажи всім привіт. Моїм...
Привіт!
Е, І сьогодні ми з ним разом будемо знімати відео та грати в Brookhaven. Е, Дімі він теж грає в Roblox, ну, але я не часто так граю в Roblox і в Brookhaven. М, Взагалі я, ну, не часто граю в Roblox, я граю більшість в Minecraft. Так, Діма, а якби ти підійшов до фонтана?
Так.
Тому що я тебе ніде не бачу. Підійди до того, пам'ятаєш магазину тут?
Ти тільки в воздухі.
Що, що?
Я тільки що в воздухі їхав.
Молодець. Тут, як бачите,
То, кстати, я поліцейський.
ось це ти.
Так, да.
А, ось ти на скейті їдеш. Ой, щось це взагалі не те. Ось. Так, а ну, Дімка, якби ти постояв. Стій на місці зараз. Дивіться те, що він може. А ну покажи ще раз, будь ласка.
Зараз. Зараз. Треба стояти. Зараз почекайте. Хвилинку.
Ось це його скін. Ось він. Ось, дивіться, як гарно. Так, Діма, пішли до магазину, щось купимо поїсти нам. Щось солодесеньке.
Так. Так.
Е, Ой, щось я- телефон перевернувся. Так, давайте я хочу взяти. Що я хочу взяти? Що ти хочеш взяти?
Чіпси.
І все?
Так.
Та що ж це знову перевертається телефон? Я, напевно, візьму Кока-Колу.
Я теж Кока-Колу візьму.
Ой, ти вже з крилами.
Да.
Як демон. Давайте я щ...
Я есть демон.
Щось не те з мене з телефоном.
А, нам, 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 нам.
Так, я взяла піцу і зараз хочу взяти ось такі, давайте е, рожеві візьму вкусняшки.
Опять.
Давай, тебе чекати чи ні?
Надо.
Дивіться, у когось happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. З бутилкою.
Що, ходімо?
М, Так.
Я піду орендую м, готель собі. Тому зараз я візьму якусь машину. Ну, Не, ма- не іменно машину, а транспорт пересування. Давайте візьмемо скейт.
А я машину візьму. А я машину візьму. Я машину взяв.
Ось там він. На танкі.
Розбомбим і готель.
Ось там він. Ось він вже пішов туди. Зараз я тебе наздожену.
Я
А, ось ти, тут ти, пішли.
Я чорний, мене не заметить.
Ой. Так, давайте я орендую, друзі, я орендую. Хочу орендувати четвертий номер. А, тобто, ой, четвертий, п'ятий номер. Е, так. Давайте я хочу взяти ось таку кімнату. Діма, ти де? Заходь до мене. П'ятий номер. Давайте тепер.
Щас почекайте, будь ласка. Щас почекайте, будь ласка.
Він хоче вийти, він вийшов з гри. Так, як ви бачите, я на всякий пожарний закрилася, тому е, мо- хто знає, хто грає в Brookhaven, ну, взагалі грає в Roblox, знають, що це таке. Е, ось це, е, як воно, сейф називає, називається сейф. І ось тут, ось бачите, є гроші. І тут, е, якщо не закрити, не нажати на ось цю кнопочку, тобто, щоб не закрити, бачите, зараз, я вийти не можу, тому що е, в мене закрит Діми. А якщо нажати на ось таку камеру, то дивіться, е, тут написано, можна подивитися камери безпечності дома. Тобто е, можна подивитися, що коїться. Бачите, і тут навіть е, Якщо нажати десь у цьому нарю- районі і почати так водити по кругу, то можеш бачити, як ти сам, сам сама ходиш. Тут у нас ванна знаходиться, ванна знаходиться. Е, Друзі, якщо ще е, нажати на ось цю кнопочку, давайте я вам покажу, то, е, як ви бачите, закриваються шторки. Навіть двері зачинилися шторкою. Е, Якщо знову на них нажати, то ми відкриваємо. Якщо ми е, нажимаємо на ось таку кольоров, ну, там, де у нас багато кольорів, то ми можемо змінити е, колір кімнати. Давайте я вам покажу. Наприклад, давайте виберу ось такий ніжний колір. Ні, ось зараз настроїмо. Ну, ось, наприклад, друзі, ось такий візьму колір. Давайте на нього нажмемо. І ось бачите, що е, з мене зм- у- змінилася ось цій кімнаті це ось цей коврик, е, потолок і ось ця стіна, так би мовити. Так, а в мене Діма вже зайшов в Брукхевен. І ось він на коні, друзі. Прискакав. Е, так, Діма, ходімо за мною. А, ти ж знаєш. Бачите, друзі, навіть вже з проход, ну, якщо не зак... якщо не нажати на ось цю кнопочку, то вже буде видно те, що е, в мене е, рожеве все. Рожеве, бо, ну, коротше, давайте закриємо сейф. Е, ось Дімки гарний такий скін. Ось бачите, який в нього гарний скін. Е, він зараз е, робить собі скін, тому не будемо йому заважати. І, друзі, я теж зараз зайду в ванну. Ось у нас це ванна. І я зараз теж хочу поміняти свій скін. Тому, друзі, зараз давайте разом поміняємо. <coughs> Так. Ось одяг. М, Давайте візьмемо волосся. М, Грузиться. Е, Так, друзі, давайте, напевно, візьмемо ось такі, ось таку косичку. Да. М, Із таких аксесуарів, так би мовити, нічого я не візьму тут. <coughs> Давайте щось виберемо ось тут. А ось тут я нічого не виберу, тому е, давайте щось подивимося тут. Наприклад, це давайте про. А, це хвостик. Це знаєте, як е, в цих. Я забула, та що це таке. Квадробіри чули колись про таких?
Ось. Тому я не хочу бути квадробером. <coughs> Давайте візьмемо. Е, я хочу взяти <coughs> ось таку цепочку і, і ось таку. Ось один і два. Напевно, ось цю я краще оберу, тому що воно е, разом, ось, бачите, ось тут. Ось тут воно знаходиться. Тепер візьмемо е, на сумочки. Тут у нас різні сумочки. Як ви бачите, що у мене ось така зелена сумочка сердечко. Ось, бачите? Ось. Тому я хочу зараз її зняти та ще поміняти одяг. Так, давайте спочатку її знайдемо. Ось вона, аж де. І тому давайте вже поміняємо, ось нажмемо і виберемо ось такі дві кнопочки. Щось неправильно я показала, але добре. Так. Давайте отак будемо листати і виберемо рандом. О, вау, яка гарна футболочка. Діма, ти ще в мене в номері?
Угу.
Та що ж це? Ось, наконець-то. Розвернула я назад. Тепер виберемо якісь штани, я не знаю. Так. Грузиться це все грузиться, друзі. Так, так, так. Не зважайте уваги, то у мене батарея. <coughs> Ні, я, напевно, це не буду. Ось такі от шорти мені подобаються більше. Або давайте такі. Ні, давайте візьмемо такі. Чи це не ті, які я брала? Ні, це не ті, які я брала. І це, це взагалі штани. Ой-ой-ой, де я її брала? Десь тут. Ні. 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 О, ого, нічого собі.
Я уже все. Я уже все.
Ага. Так. Тоді давайте знімемо ось це, а його зняти невозможно, да? Ну добре, залишимо так. <coughs> І ось, друзі, в мене вийшов ось такий гарний скін. Оцінюємо в коментарях. Е, Оцінюємо до і після. І пишемо, як краще було до чи після. М, Так, де ти? А, ось він. Ти типу нефор?
Мгм.
Да, нефори. У нефорів так.
Я вампир вообще.
Велике кругле волосся.
Я вампир. Я вампир.
Вампіри не так виглядають, так виглядають тільки нефори.
Ничего.
Всі у чорному, з білим довгим волоссям, які затуляють очі. М, Так, я вже, напевно, піду спати і тому буду вимикати везде світло. Давайте підемо вимкнемо світло. А, тут кровать. Так, Діма, ти спиш на полу.
Не знаю.
Та добре, шучу, лягай. Все, друзі, я лягаю спати. А ти де? Давай лягай. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Тебе випустить?
Мене? Мене?
Да.
Затем.
Ну ти ж вампір, тобі треба охотитися.
Ну так я пока не голодный.
Тому я тебе випускаю.
Не надо. Не надо меня выпускать.
Все, я тобі відчинила.
Не надо. Я сплю.
Ой, а де ти пропав? Ого, а ти де? О, вже ранок, а ти де? О, Діма по походу з клуба прийшов. Дай по тобі потопчемося. На тобі, на по башке, на.
<laughs>
На по голові, на, на.
Ну если я встану.
Ой-ой.
А такой защита.
Біжимо. О, ні, тільки не дощ.
Только дощ. Стоять. Стоять.
Та ну, Діма, ну вийди вже. Ха-ха-ха, тепер ти мене не дістанеш, не дістанеш.
Тихо.
Зато ти не проникнеш в мій дом. Ха-ха-ха.
Хо-хо-хо-хо-хо. А я буду охотиться.
І ти. Ой, охотиться чи не охотник.
Не дуже.
Так, він десь біля Макдональдса. Тому, тому, друзі, поки посидимо ось тут. Ну, а я, друзі, з вами прощаюся. Е, всім до побачення. Гарного вам всім дня. І ви, ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтеся на канал. О, ні, ця какашка прийшла. Ця букашка прийшла, але я йому не відкрию. М, Так, іди звідси, все. Ось чуєте, дощ іде. Ця какашка прийшла. Какашка, що ти від мене хочеш? Щось з ним не те, він, походу, після клуба перепив трішечки. Я тільки що взагалі-то двері відкривала. А в мене двері відкриті. Ех, ну що ж, друзі, <clears throat> всім до побачення. Е, Вам гарного дня і не забуваємо вже, звичайно, ставити лайки, підписуватися та писати коментарі. І до нових зустрічей.